Любі учні, сьогодні ми з вами ознайомимося із правилами написання ділових паперів, зокрема автобіографії та заяви. Давайте з вами пригадаємо, що називається стилями мовлення. Стилі мовлення – це основні різновиди літературної мови, які використовуються за різних цілей спілкування. Стилі мовлення, як ви вже знаєте, бувають науковий, розмовний, художній, публіцистичний та офіційно-діловий. От офіційно-діловий стиль мовлення – це якраз мовлення наших із вами документів. Безпосередньо офіційно-ділова лексика пов'язана з офіційно-діловим стилем, і основна функція його – це повідомлення. Виражається вона в тому, що офіційно-діловий стиль вимагає певної форми при письмовому викладі змісту і надає висловлюванню характер документу. Тобто, іншими словами, документ, ваша автобіографія чи заява – це повідомлення, яке написане офіційно-діловим стилем для певної вимоги. Куди пишеться автобіографія? Та будь-куди. Ну, наприклад, при вступі в коледж, університет, прийомі на роботу пишеться коротка автобіографія. Найголовніші ознаки офіційно-ділового стилю – це документальність, стабільність, стислість, чіткість і сувора регламентація тексту. Тобто, іншими словами, автобіографія чи заява не повинні займати 2, 3, 4 сторінки. Текст має поміщатися на одному аркуші формату А4. Офіційність – це використання слів і словосполучень, назв документів і ділових службових відносин. Є ще таке поняття, як канцелярські штампи, шаблони і кліше. Давайте ми з вами проведемо словникову роботу. Що таке шаблон? Шаблон – це взірець, іншими словами, зразок. Його наслідують сліпо. Зазвичай вам дають аркуш із зразком, згідно якого ви маєте скласти свій документ. Якщо ж такого зразка немає, ви повинні знати правила написання ділового паперу. По-іншому зразок ще називають козою. Так, отака от цікава українська назва – коза. Отже, шаблон – це зразок, на основі якого пишеться документ. Канцеляризм – це слово або зворот, притаманний стилю ділових паперів.
Кліше. Рельєфний малюнок, креслення, план, зроблені на металевій або дерев'яній дошці для відтворення в друкові. Іншими словами, кліше – це стандартний стабільний текст, який можна наштампувати будь-де. Зокрема, якщо ми візьмемо печатку, то на печатці обов'язково з-під низу написаний певний текст, який відтиском на папір потім штампують у всіх потрібних моментах життя. Отже, кліше, синонім цього слова – штамп. Стислість документа забезпечується відсутністю у ньому зайвої інформації, зайвих слів тощо. Всі частини тексту мають стосуватися лише суті справи, що викладається в ньому. Нейтральність викладу є нормою ділового етикету і означає, що мовні засоби, використовувані у документі, не повинні вказувати на почуття та емоції автора. Тобто, якщо ви в автобіографії зазначаєте, коли, в якого дату, місяця, року ви народилися і місто або село, в якому ви народились, не треба при цьому додавати різних непотрібних фактів, який тоді був сонячний чи непогожий день, як радувалися батьки і таке все інше. Що це офіційний документ. Основні документи офіційно-ділового стилю ви можете побачити на слайді. Це заява, оголошення, план, протокол, договір, розписка, автобіографія, скарга, паспорт, диплом. А також указ, постанова, закон, ухвала, директива, угода, стягнення, акт, вето тощо. Тут слід зупинитися. Акт складається при описі майна, приміром, або навчального кабінету. Зокрема, у нас в кабінеті всі меблі, речі, техніка мають інвентарний номер. Ці всі номери внесені в акт, коли складався опис майна. Вето – це заборона певного документу. Наприклад, Верховна Рада України прийняла постанову або закон, який пішов у дію. Але з часом вияснилося, що цей закон порушує права певних громадян або взагалі всіх громадян. Тоді на такий закон накладається вето і його не можна далі використовувати. Отже, вето – це документальна заборона певного документу.
Автобіографія – це документ, в якому особа, яка його складає, подає опис життя і діяльності, але коротко, ще раз зазначаю це. Автобіографія завжди складається від руки, тобто письмово. Навіщо це робиться? Та елементарно для того, щоб не можна було підробити вашу автобіографію, бо вона написана вашим почерком і там стоїть ваш підпис. Якщо ж автобіографію з певних причин ви написати вручну не змогли, а набрали у Word або в іншій програмі і поставили там свій підпис, існує загроза, що підпис можуть підробити, автобіографію замінити, тому це слід пам'ятати. Назву виду документа оформлюють посередині рядка, трохи нижче від верхніх берегів аркуша, тобто ви робите відступ десь 2,5 см. Кожне нове повідомлення треба починати з абзацу. Дати в документі пишуть за таким зразком: протягом 2006-07 навчального року або 02.04.08. Чому 02 чи 05? З тієї ж причини, щоб не можна було доставити туди іншу цифру і підробити документ. Автобіографія складається від першої особи, тобто я народився, я навчався, я працюю. Основні моменти, які містить автобіографія: прізвище, ім'я по батькові автора, дату народження, місце народження, відомості про навчання, відомості про трудову діяльність, хто батьки, де і ким працюють, а також короткі відомості про склад сім'ї. Якщо у вас є рідна сестра, брат або рідні сестри, брати, ви про них теж коротко пишете в автобіографії. Не пишуть в автобіографії про дідусів, бабусь, двоюрідних сестер, братів та інших родичів. Перед вами зразок автобіографії, згідно якого ви повинні будете написати свою. Перед вами такий слайд. Ми бачимо дві обкладинки книжки. На одній написано «Остап Вишня. Моя автобіографія». Тут є помилка, тому що авто це і так означає своє, власне, моє. Тому назва мала звучати або «Моя біографія», або просто «Автобіографія». На книзі ми бачимо такий надпис «Епістолярій Тараса Шевченка».
Епістолярний жанр – це вид переписки. Наприклад, якщо ви відправляєте один одному листи або переписуєтеся в чатах різноманітних, це епістолярний жанр, тобто ваша переписка. Тобто епістолярій Тараса Шевченка – це листування або переписка Тараса Шевченка. Так, це опосередковано стосується його біографії, але це не є автобіографією. Заява. Заява – це документ, який містить прохання або пропозицію однієї чи кількох осіб. Цей документ складають тільки в одному екземплярі. Чому? Для того, щоб її також не можна було підробити. Якщо вам потрібно кудись надати копію заяви, знімається ксерокопія, візується у начальника чи у директора установи, тобто ставиться штамп, в якому вказується дата, в яку зроблено цю копію. Кожний реквізит документа слід починати з нового рядка. Відомості про адресата і адресанта розміщуються на аркуші праворуч угорі. От ви бачите, директорові Запорізької гімназії номер 46 Круглій ЛЮ, учня 9 В класу Шавкуненка Анатолія Вікторовича. Цей текст називається шапкою. Шапка – це штамп, який є обов'язковим для кожного документа даного зразка. Зверніть увагу, заява пишеться кого, а не від кого. Тобто не від учня 9 В класу, а кого? Учня 9 В класу. Слово «заява» пишеться після пропуску з нового рядка посередині, і після слова «заява» потрібно поставити крапку. Далі ви пишете текст заяви. Приміром, прошу видати мені документи про закінчення 9 класу у зв'язку зі вступом до Запорізького металургійного коледжу. Зліва дата, справа підпис. Якщо ж, наприклад, крім документів, вам потрібно іще характеристику педагогічну, ви це можете написати або окремою заявою, або продовжити в даному тексті. Наприклад, прошу видати мені документи про закінчення 9 класу у зв'язку зі вступом до Запорізького металургійного коледжу та надати мені педагогічну характеристику. Я сподіваюся, ви зрозуміли основні моменти і вимоги щодо написання документів. Отже, ваше домашнє завдання – письмово оформити автобіографію та заяву на будь-яку довільну тему. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів при написанні вашої домашньої роботи. До побачення!